Оце сьомий день тут плам'я йшло метра на 6, на 7. Воно чоловік без ноги, він задихався ночі.
Жителька села Первозванівка Кропивницького району Тетяна Турівна проживає за 200 метрів від місця пожежі. Згадує, вперше тут горіти почало тиждень тому. Пожежа почалась на території відстійників у селі Зоря. Нині на цьому місці тліє трава, розповідає голова Первозванівської громади Прасковія Мудрак.
Не знаємо, хто запалив, коли запалили. Ну, запалили це із вівторка. Не можемо нічого зробити, всі служби задіяні, сільська рада працює, працює МЧС, працює ДСНС.
Повідомлення про загоряння отримали 5 вересня о 5 ранку, розповіла речниця служби з надзвичайних ситуацій в області Оксана Король.
Надійшло повідомлення про пожежу сухої трави та очерету на картах відстійників. Горіло близько 500 метрів квадратних сухої трави і очерету. Цього ж дня о 7:09 пожежу було локалізовано. Станом на сьогодні на 10 годину ранку на території карт відкритого вогню не спостерігається, відбувається лише тління твердих часток з каналізаційних стоків. З метою запобігання розповсюдження пожежі на місці події постійно чергує одне відділення першого державного пожежно-рятувального загону.
На території громади 16 відстійників. Це штучні ємності для збору стічних вод, пояснює Прасковія Мудрак.
Скидаються всі скиди з міста Кропивницького. Велика рослинна маса, вона накопичувалася роками. Тепер це утворився торф'яник, який горить з-під низу. Задимленість іде по всій території Первозванівської громади, площа понад 40 гектар.
Говорить, дим від пожежі стоїть у селах Зоря, Первозванівка, Федорівка.
Ну, важко дихати, взагалі неможливо, очі виїдає.
Рослини вбирають в себе речовини з каналізаційних стоків. При пожежі вони поширюються в повітрі, можуть спричинити хвороби дихання, серцево-судинної системи, пояснює екологиня Тетяна Тунік.
Тління – це не повне згорання з точки зору хімії. А якщо це не повне згорання, це виділяється і той же самий карбон, це канцерогенна речовина. Звичайно, якщо вона накопичується, особливо якщо це якийсь рельєф, який дозволяє накопичуватися, то люди вдихати будуть і вже потім, коли це тління зникне, страждають усі. От, і домашні тварини, і в першу чергу діти, які маленькі, для них це дуже, дуже небезпечно. Люди похилого віку.
Людям радить щільно зачинити вікна й двері та якомога менше перебувати на вулиці. Антоніна Крейтор, Василь Левицький, Юрій Мирошник, Суспільне новини Кропивницький.